Так, Австрія. Ого, Австрія, отже, нам потрібно рундашири робити. Усім привіт, граємо 3 на 3, мені дісталася Австрія. Подивимося, чи встигну я зробити перший ринок. Ну, скоріше за всього, встигну, бо у Австрії швидше будуються міські центри. Так, потім сюди підійдете, щоб разом були. Так, тут треба. Ай-яй, давайте. Трохи затупив. Затупив, таке буває. Так, давайте ще робіться, потім ще робіться. Потім будемо ще робитися. Нам потрібно багато золота. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 сюди є, сюди 4 є. Так, супер. Робимо другу, сюди на каміння, сюди на дерево. Так, потім нам потрібно ще тут поміняти 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, сюди, 7, сюди. Робимо тут один, тут два. Чудово. У нас вже п'ятеро є. Робіть на золото швиденько. Супер. Так, це. І нам потрібно є. Добре. Тут побудуєте. Робіться рундашири сюди, скоріш за всього. Так. Потім підете на їжу. Так, п'ятеро, п'ятеро, давайте теж. Є п'ятеро, нам потрібно залізо. Бо дуже багато заліза. Жуться рундашири. Прямо 1,25. Ну все, немає вже зараз, як ви бачите. Тому я сотню на... Так, сотню не вийде. Краще далі золото займати. Так. Золото 200 на їжу.
Тобі скільки золотих?
Поки дві бачу. Так. Вже три. На їжу. 200 є. Чудово. Так, займаємо ще золотоносну. Головне, щоб не зупинялося робитися рундашира. Для цього нам потрібно ще одну залізну. Ще одну залізну, ще одну залізну є. Сюди займаємо. Так. Треба тепер йти розвідку зробити нормально. Дивитися в кутку, може, у нас там щось є. Так, поки з їжею все ок. Нам потрібно. Що нам потрібно? Ага. Окремо восьмеро.
Ой, я, здається, твою копальню зайняв.
Восьмеро. Ні-ні, на межі то не. А, так, ні, я не бачу де. А, там, вгорі золото у нас. Нічого страшного.
Ну, в мене 4.
Нічого, нічого, забирай. Я в тебе тоді залізо заберу. На межі, яке у нас.
Ні-ні-ні, забери в нього золото посередині.
А, тут у фіолетового?
У нього, у нього.
У кого?
Посередині.
Ну, у фіолетового.
Ну, так. Я не почув колір.
Добре. Так. З їжею у нас все добре, а ось з деревом поки що не дуже. Так. Мені потрібно вдосконалити золото 1, золото вдосконалити 2. Чудово. Швиденько робимо. Залітайте сюди. Нам потрібно дуже багато золота, але його, на жаль, не вистачає. Так, і люди чомусь у нас не бачу майже. Що з ними трапилося, не те. Так, бачу, що залізо є там. Нам потрібно залізо, насправді. Дуже сильно. Вугілля нам теж потрібно. І стайні нам потрібно насправді. Нам все потрібно. Але нам потрібно ще й... Ага, каміння не вистачає. Так, щось погано працюють на камінні. Точніше, ніхто не працює на камінні. Оце моя прогалина. Так, ви на їжі, тому побудуйте поки що стайню. А, ну якщо можете дві, давайте дві. Чудово. Так, тут нам потрібно.
Скільки в тебе залізних?
А, зараз подивлюся. Так. 4. Якщо десь не побудовано, то можеш забирати.
Mission complete.
Супер. Супер. Так. Ще раз треба удосконалити. Тут теж удосконалимо. Так, давайте 1600. 4900 я ми щас витратимо. А, ось тут я витратив. Ай-яй-яй. Так. Тут йдіть тоді на вугілля. 4, ну давайте є. Супер. Будемо робити гренадерів. Сюди залітайте. Золотоносно зелений зруйнував. Він ще знає в цьому житті.
От сволота.
І, скоріш за все, навіть націю забрав.
Ні, не може.
Так, можна.
На початку навряд чи.
Та ні, можна, це ж нейтральна сторона мого союзника.
Тоді фігово.
Дуже. Мені потрібно зробити залізо, золото. Залізо. Так, удосконалюємо залізо одне. Так, робиться залізо. Нам потрібно тоді тут будувати. Ай, ай, ай. Так. Ай, йо-моє. Добре, хай буде так. Хай буде так, тоді вже будуйте тут, будуйте тут. Так. Робляться добре. Тут треба удосконалити. Їжу ж треба ще удосконалити. Так, церква, артилерія. Потрібно сюди залізо. Де у нас ще залізо? Воно. Треба одне, друге. Не трохи, а взагалі не встигаю, чесно кажучи. Це поганенько. Швидкість робиться. Так, окремо дев'ятеро. Йдіть сюди на дерево. Сюди йдіть, рундаширчики. Так, тут будиночки давайте. Вже скоро час. Добре. Так, десь ще шахта у нас. Давайте ще одну залізну останню зробимо. Так, тут троє добудуєте ось так. Далі. Далі, далі. Ай, ну добре. Гарно зробимо ось так. З цього пострілу нам не потрібно ось будувати. Потрібно 2 хвилини, не встигаю. Так, одна шахта ще є не заповнена. Шкода. Так, ще у нас стайня. Золото 2400 немає золота. Треба ще дерево. Ще три риби. Біжіть, біжіть. Добре, на каміння біжіть. Сюди. Так, і ще на каміння зробимо. Тоді раз воно так виходить. Не дуже приємно. Сюди.
Ви окремо теж будуєте ось так. Дерево. Швиденько. Так, тут думаю, відкриємо одразу фортецю, щоб можна було проходити. Так, нам потрібно тут оп-оп. Пам'ятаємо, що нам. Так, ага, золото з'їли всі гренадери. І мені виходить 30 тисяч на золото сюди. І я тоді замовлю ще драгунів на людей 40. Добро, сюди. На золото. Так, отже, нам потрібно тоді окремо ще на сюди і на дерево. Давайте, хлопці, будете працювати. Сюди. Добре. Так, там більш-менш встигаєте. 20 секунд. Ой-ой, забув вдосконалити. Вдосконалити забув. 216 гренадерів. Так, бачимо, він вже готується. Супер. Так. 332 сюди. Чудово. Угу. У нього рейтерські ці готові вже. Сюди. Контр 2. Так. Сюди, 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 сюди. Сюди. Ну, чого ж ви так? Чого ви так? Ну, це не серйозно, немає місця. Серйозно? Це не серйозно. Ну, давайте, бийте цього. Ні, ні. Та капець просто.
Селянами бий себе в кутку, а хоча вони вже доходять самі. Ну добре.
Все, супер.
Зараз виходжу як можу.
Shift A. Сюди. Давайте. Швиденько. Так. Найманці знову будуйтеся. Так, 16. Це прогавив, звісно, з Shift. Сюди давайте швиденько. Рота 120. Сюди йдіть. Шифта. Ще рота. 120. Сюди йдіть. Давайте. Зносимо. Зносимо. Чудово. Є. Супер. Тут борються, борються. Чудово. Так, знести. Знести. Давайте зносимо, зносимо, зносимо. Зносимо, зносимо. Чудово, чудово, чудово. Так, не вистачає трохи вугілля. Нічого страшного, зараз зробимо все. Є вугілля, добро. Давайте швиденько. Так, знести. Знести. Сюди знести. Знести. Сюди швиденько. Так, бачимо наші союзнички. Так, сюди знести. Сюди знести. Потрібні люди. Тут робимо поки що. Бачимо поки на підході. Нічого страшного. Підходьте, підходьте. Швейцарія. Тут будуйте ще. Є, супер. Підірвали. Шифта сюди, йдіть далі. Так, зносити. Так, чудово, чудово, чудово. Давайте, давайте, давайте зносити. Зносити це. Супер. Зносити, зносити. Зносити. Сюди відходьте. Відходьте. Є, чудово. Так, їжі немає. Ох, йо, їжі немає. Так. Це капець. Щось я натворив таке, що аж не зрозумів. Так, зносити. Зносимо, зносимо. Зносимо. Зносимо тут. Тут теж зносимо. Давайте. Тут теж зносимо. Так, сюди. Давайте швиденько йдіть. Будемо битися. Так, 13-го відправляємо назад.
Прямо сюди. Так, просто біжіть, біжіть собі, біжіть, біжіть. Треба його відволікати, відволікати. Все в нього треба забирати. Сюди, сюди, є, є. Чудово, чудово. Ай-яй. Ні, не виходить. Добре, йдіть далі. Ходимо в Нідерланди. Нідерланди. Так, будуйте мене тут, сюди, швиденько. На їжу. Виходьте. Так. Ви 23 саме куточок сюди. Бачимо, тут у нас є. Двоє сюди ще йдуть. Швиденько. Так, бачимо тут. Ай-яй, все прогавив. Мій союзник хоч трохи впорався добре. Нам потрібно тут буде побудувати, справді. Так, що у нас? Сюди цих робимо. І з цієї. Давайте сюди, сюди швиденько. Їжі не вистачає. Було все так добре, і щось хтось мені тут зніс. Так. Австрія. Ні, ні, мені потрібно, ви добувайте каміння краще. Так, будуйте тут Нідерланди. Зелений десь ще є. Мені потрібно швидко перейти 18 сторіччя. Для цього мені потрібна їжа. Угу. Так, на їжу давайте швиденько. Золото, рундашири, так, це потрібно. Тут потрібно. Чудово. Так, склад поки є, добре. Амуніція. Чудово. Є. Робиться. Все окей. Так, сюди виходьте. Сюди. Так, добро. Нідерланди. Давайте. Тут робіться. Буде вам все, що потрібно. <laughs> Так, тут поки що не робляться. Перевіримо тут, що у нас. Супер. Тут стрільці. Поки що з економікою у нас все погано, насправді. Так, будуйте. І виходьте сюди на дерево та будете будувати. Так. Добре, що у нас в шахтах хоч хтось щось працює.
Їжа не вистачає поки що. Нам потрібно ще їжа. Так, на вугіллі ось десь працює. Добренько. Далі. Давайте сюди, нам потрібно. Взагалі скільки ми націй? Австрія є. Хто у нас ще? Нідерланди. Що в нас? А, Швеція. Треба Швецію забрати. Швецію треба забрати. Так, кіноту сюди. Давайте Ctrl 2. Сюди Швеція. Ой-ой-ой. Лучники сюди. Швиденько. Лучники сюди спалити. Всі лучники спалити. Найманці. Просто спалити. Ви тут робите своїх найманців. Давайте. Чудово. 56. Біжіть сюди. Сюди, так. Супер. Усі в атаку. Тут. Сюди. Біжіть. Нам потрібно робити тут шороху, щоб його без заліза залишати. Ось тут треба перебити людей. Тут скільки зможемо, стільки перебити. Не потрібно нам, щоб вони тут працювали. 12. О, сюди, сюди. О, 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 о. Швиденько. Так, біжіть. Тут завалити. Може, кузню ще вийде. Кузня одна є. Ця є. Чудово. Так, добре. Тепер нам сюди, краще сюди, хай робляться тут. Будемо потім спалювати це все. Давайте ще одну. Так, йдемо в атаку сюди. Робимо з цієї Швеції. Швецію захопив чи ні? Не захопив. Серйозно? Зелений. Знести помаранчевого. З зеленого.
Зараз в мене проблеми були з вугіллям.
Ага, добре, зрозумів. Так, Нідерланди. Поки що робляться Нідерланди, давайте ще.
Так, будемо ще робити церкву тоді. А, мені потрібно було 18 сторіччя вже перейти. 18 сторіччя. Сюди. Мені потрібно ж стайню в 4 рази швидше зробити. Золото 3650, їжа 30 тисяч на золото. Чудово. Сюди залітайте. Так, ви йдіть сюди, захопіть мені Швецію. Так, робіться, чудово. Так, сюди. Тепер ви йдете в атаку. Ой, трохи неправильно виділив. Без людей. Йдете в атаку сюди, окрім цих. Ви всі тут залишаєтесь. Будете мені робитися тут. Стрільці. Так, що у нас на емоції є? Ага, нам потрібен ще млин. Так, склад. Все це нам потрібно. Зараз ми спалимо все, що ми можемо, все ми спалимо. Ці 60 йдуть сюди окремо, Ctrl 2. Ой, ні, сюди давайте допоможемо тут. Є Швеція, супер. Так, спаліть. Спаліть. Всі спаліть, спаліть. Спаліть це. Супер. Спаліть це. Чудово. Так. Тут треба покращити силу пострілу. Так. Тут ми робимо. Чудово, 34. Паліть. Всі паліть. Супер. Просто бомба. Давайте, давайте. Паліть, паліть, паліть. Чудово, і тут тепер паліть. Ось це паліть. Супер. Просто бомба. Так, тепер ви і ви ще раз йдіть сюди. Так. Чудово. Набираються люди. Швеція. Так, Швеція. Чого ви не робитесь? Селяни Нідерланди. Ще. О, селян Швеція. О, супер, давайте будуйте швиденько.
Сюди, сюди. Треба швидкість будування. Є, чудово. Кіннота. Ctrl-Z, Ctrl-2, сюди. Оп. І вривайтеся. Ctrl-Shift-A. Виривайтеся всі сюди. Так, на їжу, на дерево. Силу пострілу зробимо вам. Є, чудово. Прорвалися. Супер. Ух. Гармати йому не допомогли. Руйнуйте тут, руйнуйте тут. Мого союзника вже прям молодці. Перемога. Подолали, хоч я нічого не встиг нормально зробити, але якимось чином подолав. Дякую. Дякую за перемогу.